На підприємстві «ТІС-Полісся», яке виготовляє будівельно-оздоблювальні вироби, запрацював новий складсько-виробничий цех. У його відкритті взяли участь бердичівські посадовці, співзасновники та вище керівництво підприємства. Останні зазначили, що відкриття нового приміщення – це лише половина корпоративного свята.
Сегодня мы празднуем в том числе девятую годовщину образования нашей компании «ТИС-Полесье». День рождения компании – это всегда большой праздник для всех предприятий, входящих в нашу группу. А «ТИС-Полесье» здесь стоит особенно, потому что это настоящий национальный товаропроизводитель, который успешно конкурирует с лучшими европейскими компаниями.
Я з надзвичайним задоволенням хочу привітати вас всіх з подвійним святом. Сьогоднішнє свято, воно ярке тим, що, по-перше, непрості часи. Йде дуже позитивна, хороша тенденція розвитку підприємства, розвитку компанії. По-друге, <clears throat> мабуть, кожен з вас, як і ми, отримує внутрішнє задоволення від тих змін, які проходять у нашому підприємстві. По-третє, мабуть, дуже приємно і мені, і вам працювати на підприємстві, де зміни, які відбуваються постійно на краще.
Нововідкритий цех має площу у 1300 квадратних метрів і є важливою сходинкою на шляху до подальшого розвитку компанії, зазначив її керівник.
Что дало нам открытие нового цеха? Нам разгрузило, опять же, новый цех, который мы сдавали в прошлом году. Дало возможность перевести часть оборудования в новый цех, докомплектовать его. Это участок термопласт-автоматов считается. То есть изделия из пластмасс, которые будут чисто изготавливать методом давления, литья под давлением, фурнитуру к продукции, которая изготовляется на экструзии, и красится. То есть вот этот цех занимается. И плюс складские помещения, которых нам, ну, катастрофически не хватало.
Свою діяльність підприємство починало з нуля. Усі приміщення довелось будувати. В той час на «ТІС-Поліссі» було 19 працівників, нині їх 2,5 сотні.
Работаю на предприятии с 2003 года, получается, это с начала открытия предприятия. За время развития предприятия предприятие находилось в разрушенном состоянии с его основания. Это был обыкновенный, скажем, цех, в котором не было никаких коммуникаций, ничего. За время своего становления 9 лет предприятие выросло, все условия труда на данном предприятии существуют. Меня все устраивает, и думаю, весь коллектив, который сейчас работает здесь, тоже должен устраивать. Желаю, чтобы предприятие развивалось В дальнейшем в таком же темпе, и все предпосылки для этого, я считаю, есть.
Робітникам задоволення від праці та гідної зарплати, керівникам так тримати, побажав міський голова Василь Мазур, обіцяючи компанії підтримку з боку місцевої влади.
Рік тому назад на цьому місці ще були руїни, і зараз ми стоїмо перед сучасним цехом. Дуже приємно те, що керівництво компанії, президент компанії тримають слово. Вони сказали, що побудують, і побудували. Приємно, що ця подія відбувається напередодні Дня Незалежності України. І я так розумію, що 10-та річниця компанії, це на слідуючий рік, буде відзначатися ще одною приємною подією. Ми зараз розглядаємо питання про виділення додатково земельної ділянки. І на слідуючий рік, пане президент, побудуєте ще один завод? Почати будівництво.
Керівники підприємства не збираються відходити від традиції щороку розширювати виробництво і вже міркують над новим подарунком до 10-ї річниці існування компанії. Щоправда, завершеного приміщення не обіцяють, а от будівництво, сподіваються, розпочнуть.
Планируется намного мощнее и грандиозней проект, и он займет больше времени, чем один год. Наверное, порядка года 2-3 это минимум.